Франція назвала основні гарантії безпеки України від Європи. І ще одна країна заявила, що відправить війська в Україну. Нічна атака шахедами в Чернігові, прильоти по багатоповерхівці та приватним будинкам. Зе Ес У знищили унікальну техніку окупантів, яка дозволяла їм бачити наші ракети за сотні кілометрів. Та бунт проти диктатури. Протестувальники Сербії та Угорщини близькі до повалення режиму. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Франція озвучила чотири основні гарантії безпеки для України від Європи. Зокрема, про це повідомив президент країни Еммануель Макрон. Тож, за його словами, Є С зобов'язується забезпечити негайну підтримку України, зокрема через нові ініціативи для постачання обладнання та коригування поставок відповідно до поточних потреб. Також передбачається створення формату української армії для майбутнього миру, що дозволить їй протистояти новим російським наступам, та можливість розгортання військ на основі добровільної коаліції в Україні у майбутньому. При цьому Є С продовжить посилення європейської оборони, що є гарантією безпеки, а також забезпечить додаткові інвестиції та координації між арміями. Ще одна країна готова відправити свої війська в Україну. Австралія напередодні заявила, що збирається взяти участь у миротворчій місії в Україні. Про це стало відомо із допису прем'єра країни Ентоні Албанізі. Зокрема, він пише, що приєднався до віртуальної зустрічі коаліції готових, яку проводив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер за участю президента Зеленського, а також лідерів з Європи, Канади та Нової Зеландії, і наголосив, що Австралія стоятиме з Україною стільки, скільки буде потрібно. Також країна взяла на себе зобов'язання надати півтора мільярди доларів на допомогу Україні в її обороні, зокрема один і три мільярди доларів військової підтримки, а також на постачання важкого обладнання та підготовку українських військових. Нагадаю, близько тижня тому Росія погрожувала уряду Австралії через плани щодо можливого відправлення миротворців в Україну. Зокрема, посольство Р Ф в Австралії попередило, що приєднання країни до коаліції миротворців спричинить серйозні наслідки. Тим часом і США, попри спроби замиритися з Москвою, все ж таки продовжують на Путіна санкційний тиск. Днями Вашингтон запровадив ряд нових обмежень стосовно російського енергетичного та банківського секторів. То проти кого персонально та проти яких бізнес-структур вони направлені, дивіться просто зараз.
На тлі переговорів у Москві Вашингтон затягує пояс російській економіці, посилюючи санкції проти її ключових галузей. Дісталося нафтовому, газовому та банківському секторам. Зупинено ще одну лазівку. Трамп відмовився продовжувати ліцензію американського Мінфіну, яка дозволяла іноземним компаніям оплачувати російську нафту і газ через санкційні банки. А це стане серйозною проблемою при розрахунках у найбільших покупців російських енергоресурсів.
Джерело, знайоме із ситуацією, підтверджує, що термін дії генеральної ліцензії на купівлю російської нафти закінчився вчора. Це означає, що європейські країни та наші союзники більше не можуть купувати нафту в Росії без санкцій з боку США. Джерело каже мені, що це тактика переговорів, щоб покласти край вторгненню. Едвард Лоуренс, кореспондент Fox News у Білому домі.
Я не расцениваю э, шаг э, США как введение новых санкций против э, нефтегазового, финансового секторов Российской Федерации. А что сделали Штаты? Они убрали разрешение на нарушение санкций. То есть у них есть возможность получения специальных лицензий на уровне Министерства финансов, которая позволяет обходить ранее введенные ограничения. И эта лицензия, это разрешение, оно имело временный характер, и его надо было продлять каждые шестьдесят дней. Я уверен, что решение Вашингтоном было принято еще до приезда Виткоффа в Москву. Это просто один из элементов, такой себе рычаг влияния на прогнозируемую позицию Кремля.
У чорному списку Внешекономбанк, Банк Фінансова корпорація, Откриття, Совкомбанк, Сбербанк, В Т Б Банк, Альфа-Банк, Росбанк, Банк Зеніт, Банк Санкт-Петербург і Центральний банк Росії. Заборона на фінансові операції з ними значно ускладнить закупівлю російського чорного золота для іноземних партнерів, що, за оцінками аналітиків, може призвести до зростання світових нафтових цін на п'ять доларів за барель.
Это вызовет определенную турбуленцию с точки зрения планомерной продажи российских энергоносителей. И, ну, как минимум, в первом-втором квартале двадцать пятого года российский федеральный бюджет не досчитается доходов по данной сфере миллиарды и миллиарды рублей. Очевидно, произойдет тактическая переориентация с российских энергоносителей там, где это можно сделать оперативно, на аналоги.
Они являются очень большой проблемой, потому что это вопросы, связанные с инвестициями, финансовыми операциями. России нужны деньги, в том числе деньги из-за рубежа. России нужны технологии, особенно если речь идет о нефтегазовом секторе. Технологии — это, собственно, способы добычи, переработки и оборудование соответствующее. Поэтому мы видим, что в рамках санкций многие компании, не все, так сказать, крупные компании, в общем-то, либо остановили, либо существенно сократили свои инвестиционные процессы, свои инвестиционные, инвестиционные пакеты. Жить без вот такой, такого полноценного сотрудничества с Западом они сильно ограничены. Это фактически деградация, деградация российской экономики.
Не залишився осторонь і Європейський Союз. Під чергову хвилю заборон потрапили дві тисячі чотириста російських осіб та організацій. Про це повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Санкції включають заборони на поїздки та фінансування, а також заморожування активів. І це паралельно із тим, що європейські партнери готують сімнадцятий пакет санкцій проти країни-агресора. Поки що про нього відомо небагато, але з чуток від європейських дипломатів обмеження можуть торкнутися так званого російського тіньового флоту, транзитних шляхів для Р Ф через Балтійське море та енергетичного сектора.
Транзитні шляхи через Балтійське море дуже важливі для російської економіки. І ми знаємо, що тіньовий флот відіграє також дуже важливу роль. Ми дійсно хочемо зробити все можливе, щоб зупинити його або обмежити. Про це кажуть європейські дипломати.
Для Российской Федерации вопрос санкций является очень важным. И что бы они там ни говорили о полезности санкций, что бы, так сказать, многие эксперты не говорили о том, что санкций может быть недостаточно, их можно было бы сделать сильнее, но тем не менее санкции — это факт жизни, который реально влияет на российскую экономику.
І в контексті всіх цих подій Штати відновлюють в Україну постачання високоточної зброї G L C D B в оновленій версії. Ці бомби замінять атакам, що закінчилися в Україні, і дозволять бити в тил ворога на відстані понад сто шістдесят кілометрів.
Сейчас новые партии, они адаптированы к радиоэлектронной борьбе со стороны российского агрессора и должны себя показать гораздо лучше. Это обновленное вооружение, которое должно ам, принести много сюрпризов российскому агрессору непосредственно на поле боя.
Тактика тиску росіян триває, але чи змусить вона Путіна до миру – питання. Або нові обмеження просто стануть черговим етапом санкційних перегонів, не змінюючи стратегії Москви. Левова частка цього залежить від наших західних партнерів, наскільки вони готові на ще рішучі кроки.
Дронами по житловій забудові. Росіяни пізно ввечері шахедами атакували Чернігів. Є влучання в п'ятиповерхівку та приватні будинки, повідомили в міській адміністрації. Повідомляється, що безпілотник частково зруйнував два поверхи багатоквартирного будинку. Де Ес Ен Ес України розповіли, що внаслідок влучання ворожого дрону у багатоповерхівку сталася пожежа. Рятувальники також показали наслідки вчорашньої атаки. В мережі повідомляється, що внаслідок влучання у п'ятиповерхівці було завалено дві квартири. Близько опівночі рятувальникам вдалося частково розібрати завали. На щастя, всередині постраждалих не виявили. Також в міськраді повідомили про влучання по приватному житловому сектору. Наразі відомо про евакуацію однієї літньої жінки. Попередньо атака минулася без постраждалих. Він бачив наші ракети, дрони і літаки та попереджав росіян про небезпеку. Сили оборони напередодні знищили російський радіолокаційний комплекс «Утьос». Він фактично був очима ворожої Пе Пе О. Про це повідомили у силах спеціальних операцій Зе Ес У. Комплекс «Утьос» відстежував українські літаки, ракети та безпілотники в онлайн-режимі в радіусі трьохсот шістдесяти кілометрів. Після розпізнавання цілей цей комплекс відправляв дані російській Пе Пе О про об'єкти на висотах до двадцяти кілометрів. Повідомляється, що успішну операцію зі знищення провели бійці тактичної групи «Медоїд» підрозділу «Баліста». Відтак ефективність ворожої Пе Пе О знизилася і окупанти суттєво послабили контроль над небом. Влада в Сербії може змінитися вже за кілька місяців. Про готовність провести дострокові вибори заявив президент країни Олександр Вучич, коментуючи масові протести громадян. При цьому він зазначив, що під час акції постраждало понад півсотні людей. Загалом же в мітингах за різними оцінками взяли участь від вісімдесяти восьми до понад сотні тисяч сербів. Нагадаю, що в результаті падіння навісу в Новому Саді в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року загинули п'ятнадцять людей, серед них двоє дітей. Після трагедії в Сербії почалися масштабні студентські антиурядові протести, серед вимог яких публікація повної документації про реконструкцію залізничного вокзалу, де брали участь китайські компанії. Вчора ж в центрі Белграда зібралися величезний натовп людей на демонстрацію, яку вважають кульмінацією місяців майже щоденних антикорупційних протестів, що стали найбільшим викликом тринадцятирічному правлінню президента Олександра Вучича.
При цьому тисячі угорців знову вийшли на протести в Будапешті, висловлюючи невдоволення політикою їхнього прем'єра Віктора Орбана, і виступили на підтримку опозиційної партії Тиса. Повідомляється, що понад п'ятдесят тисяч прихильників Тиси та інших учасників акції зібралися в Будапешті. На акції опозиція пообіцяла опублікувати опитування із дванадцяти ключових економічних і політичних питань, щоб почути голос нації. Нагадаю, наступного року в Угорщині заплановані загальні вибори. Опитування громадської думки свідчить, що підтримка партії Тиса, яку очолює колишній соратник Орбана Петер Мадьяр, зростає і вже перевищує рейтинги діючої влади, частково через економічні складнощі в країні. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. А поки що не забувайте ставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтеся на наш канал. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.